Беззаперечно, що фізика в житті сучасної людини відіграє неймовірно важливу роль. На нашій планеті щодня відбувається безліч подій. Їх навколо нас ми бачимо або робимо, або регулярно переживаємо. Я впевнена, що багато в кого виникло запитання по тому чи іншому явищу, і відповідь на них – фізика. Насправді фізика в житті людини сучасної присутня повсюди. Вона так чи інакше керує нашим повсякденним життям, тому хочу представити вам пару прикладів з цієї науки у житті. Будильник. Фізика включається до вашого повсякденного життя відразу після того, як ви прокинетеся вранці. Дзвінок будильника допомагає вам прокинутися вранці відповідно до вашого розкладу. Дзвінок – це те, що ви не можете побачити, але можете почути чи відчути. Фізика вивчає походження, поширення та властивості звуку. Саме завдяки фізиці людство змогло літати. Колись вчені були впевнені в тому, що апарати важче повітря літати не можуть. Це здавалось природнім і очевидним. Але брати Монгольф'є, винахідники повітряної кулі, а за ним і брати Райт створили перший літак і довели необґрунтованість цих тверджень лише за допомогою фізики. Навушники. Коли ви втомлюєтеся від роботи чи навчання, прослуховування музики вам стає в нагоді. Ви коли-небудь замислювалися над тим, як працюють ваші навушники? Коли ви підключаєте навушники до електричного джерела, магніт у навушниках створює електромагнітичне поле, що в кінцевому підсумку призводить до звукових хвиль. Фізика у військовій справі. Взявши вперше в руки вогнепальну зброю, перше запитання, яке приходить на думку, що заставляє кулю рухатися. І тут доречним буде згадати основні поняття і закони фізики. Перше. Виконання роботи. Під час пострілу з рушниці сила тиску порохових газів виконує роботу, переміщує кулю вздовж ствола, швидкість кулі при цьому збільшується. Другий закон збереження енергії. Під час пострілу відбувається процес дуже швидкого перетворення одного виду енергії в інший. Третій закон збереження імпульсу – реактивний рух. Під час пострілу автомат отримує швидкість у стільки разів меншу від швидкості кулі, у скільки разів маса автомату більша за масу кулі. Четверте. Вологість. Постріл може взагалі не відбутися. Таке явище називається осічкою. Однією з її причин може бути підвищена вологість. П'яте. Звукові явища. При пострілі утворюється ударна хвиля, яка і є джерелом звуку.
Прилад нічного бачення. Всім відомо, що прилади нічного бачення використовуються при низькій освітленості або при її повній відсутності. Відомо, що зір людини не універсальний і що людське око бачить тільки певне випромінювання. Також фізика говорить про те, що будь-яка поверхня володіє прекрасною властивістю. Вона може відбивати будь-яке випромінювання. Саме цю властивість поверхні і використовує приклад нічного бачення, перетворюючи і додаючи яскравості відбитому випромінюванню, яке зазвичай людське око просто не бачить. Міношукач. Основний елемент міношукача – датчик, який складається з однієї або декількох котушок індуктивності. Передаюча котушка випромінює електромагнітні хвилі, які створюють в металевому предметі віхрові струми, а ті, в свою чергу, вторинне поле. В результаті відповідної реакції змінюється магнітна індукція поля приймальної котушки. Ця зміна реєструється за допомогою електроніки, і приклад певним чином повідомляє користувача, наприклад, подає звуковий або світловий сигнал, явище електромагнітної індукції та звукові явища. Висновки. Людина в наш час навряд чи змогла б без фізики, адже саме вона пояснює більшість явищ, що відбуваються в нашому житті. Також саме завдяки їй в нашому житті є стільки прекрасних винаходів, які допомагають нам жити краще.